Зазвичай, щоб поставити пацієнту правильний діагноз, лікарю потрібно зробити багато досліджень та висновків, а пацієнту перетерпіти безліч неприємних процедур. І тут на допомогу приходить, звичайно ж, сучасна наука. Наприклад, якщо ви не любителі внутривенних аналізів, то унікальний безкровний метод аналізу формули крові, який розроблений харківськими вченими саме для вас.
Цей дійсно унікальний неінвазивний метод аналізу крові базується на взаємозв'язку між випромінюванням тіла і основними показниками життєдіяльності людини та здійснюється за допомогою спеціального аналізатора, який дозволяє без забору крові на протязі трьох-десяти хвилин отримати сто сімнадцять параметрів життєдіяльності людського організму. Вимірювання проходять за допомогою п'яти найчутливих датчиків. А комп'ютерна програма, яка працює разом з приладом, дозволяє швидко і комплексно оцінити стан організму людини.
В комп'ютер вводяться такі дані пацієнта, як стать, вік, вага, пульс і частота дихання. Запускається програма і здійснюється аналіз.
Начинается изменение температурных показателей во времени. Вы видите шкалу, таймер времени, который заполняется в зависимости от того, на какое, на какое время обследования запрограммировано. Ну, в данной ситуации стоит триста шестьдесят секунд. Вот я хотел бы подчеркнуть важность этого момента. По сути дела, после того, как изменятся, вернее стабилизируются эти показатели, это вообще формально означает окончание обмена информацией внешней, внешней средой, головным мозгом, э, кардиопульмональной системой и желудочно-кишечным трактом. То есть после стабилизации показателей обмен информацией достигнут, и кривая, она перестает расти, возникает плато. Вот идут графики, графическое изображение этих температурных показателей.
Після остаточної обробки усіх даних комп'ютер видає результат обстеження людини, його біохімічні показники і, врешті-решт, формальний висновок. Слід відмітити, що цей результат не діагноз, а лише машинна підказка для лікаря, яка дає зрозуміти, в якій області пацієнт потребує більш ретельного обстеження і допомагає поставити точний діагноз.
Така розробка харківських вчених – справжня портативна експрес-лабораторія, що дозволяє здійснити комплексний аналіз за короткий час. Бо на визначення деяких параметрів, які прилад робить за декілька хвилин, іншими традиційними методами йдуть дні і навіть тижні. Цей винахід торкається стількох аспектів, що вони всі не вміщаються в одну програму. Тому, щоб дізнатися більше про це ноу-хау світового рівня, дивіться «Актуальні технології».